Ну і далі до інформації щодо обстрілів нашої області. Знову постраждала Нікопольщина. Сьогодні мужнє місто відзначає свою річницю. Орки вночі привітали його тим, що тричі вдарили з градів та важкої артилерії. Більше про це розповіли в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні вночі ворог поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді Нікопольського району. Знову гатили зі ствольної артилерії та градів, пошкоджені житлові будинки та ліцей. У Нікополі внаслідок обстрілів сталися дві пожежі у приватних будинках. Рятувальники вогонь приборкали. Понівечені у нас ліцей, одна п'ятиповерхівка, 12 приватних домівок людей. Також пошкоджені 7 господарчих споруд, одна з них зруйнована. Уламками побиті зупинка громадського транспорту, легковий автомобіль, газогони та кілька ліній електропередач. Зараз енергетики відновлюють електромережі. У Марганецькій громаді наслідки обстрілу ще уточнюються. Територію обстежують рятувальники та поліція. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих. Також напередодні ввечері українськими військовими над Криворізьким районом була збита ворожа ракета Х-59.